Привіт! Сьогодні тема пристосування до змін, робота з невизначеністю, і ми розвиваємо скіл адаптивності. Ми живемо у світі, де зміни – це не щось, що трапляється іноді, вони щодня, щохвилини і просто зараз. Сьогодні кожен із нас спілкується з штучним інтелектом, навіть не завжди це помічаючи. Ви прокидаєте, ваш телефон уже прогнозує погоду, розпізнає обличчя, підказує маршрут. Навіть ваші соцмережі керуються алгоритмами, які вчора ще не існували. Уявіть, що кілька років тому робота з штучним інтелектом здавалась чимось з сфери фантастики. А сьогодні це частина реальності кожного студента, кожного працівника. І це лише початок. Світ більше не обіцяє стабільності, але він обіцяє безмежні можливості для тих, хто вміє змінюватись. Бенджамін Франклін сказав: зміни – це єдине, що постійне в житті. Уміння адаптуватись до цих змін визначатиме ваш успіх у житті. Саме тому навичка пристосуватись, адаптивність – це нова суперсила. Вона важливіша за оцінки, дипломи і навіть технічні знання. Бо що б ви не вивчали сьогодні, завтра все може змінитись. І ви або вмієте реагувати, або залишаєтесь осторонь. Тож сьогодні розглянемо, що таке адаптивність і чому вона критично важлива у двадцять першому столітті, як розвинути гнучке мислення і навчитись змінювати підхід залежно від обставин, як спокійно приймати невизначеність і не втрачати мотивацію, а також як використовувати зміни як інструмент для власного зростання. Тож розглянемо адаптивність, а це сила для нового світу. І здавалося, що може бути складного? Просто змінюйтесь разом із часом. Але щось нам заважає. І ось три головні причини, чому адаптація дається на не всім. Перше – страх невдачі. Ми боїмося помилитися, бо боїмося виглядати не так. Але правда в тому, що кожна невдача – це просто ще один крок до досвіду. Ніхто не стає майстром без тренувань. Помилятися – це нормально. Не рухатись через страх – ось що дійсно небезпечно.
Друга – звичка робити все як завжди. Нас привчають до стабільності, до чіткого плану. Але у двадцять першому столітті той, хто застряг у старих схемах, відстає. Світ змінюється, і ми повинні бути готові змінюватись разом з цим світом. Третє – відсутність навички швидкого навчання. Але це навичка, яку можна розвивати і потрібно, бо вміння вчитися новому швидко – це ключ до професійного особистого розвитку. Тож, як розвивати свою адаптивність? Правило перше – не бійтеся змін. Сприймайте їх не як загрозу, а як виклик чи як нову пригоду. Закликайте себе розглядати нові можливості та дії замість дотримання схеми «я так роблю завжди». Задавайте частіше питання. А як ви б могли вчинити по-іншому? Правило друге. Пропонуйте альтернативні рішення. Задавайте питання, а які можуть бути альтернативні сценарії, які дорівнюють різним наслідкам. Правило третє. Пробуйте нове. Нові інструменти, нові формати, нові хобі – це тренування навички адаптивності. І чим більше пробуєте, тим легше адаптуєтесь. Правило четверте. Ставте рольові питання. А як би на цю проблему поглянув супермен або ж спортсмен? Наприклад, студент має здати складний проєкт, зварити конструкцію за кресленням, але в нього не виходить з першого разу, і він починає зневірюватися. І як би на цю ситуацію поглянув, припустимо, супермен чи професійний спортсмен, а супермен не здається перед труднощами. Він розуміє, що рятування світу вимагає витривалості, дисципліни та віри в собі. Він би зосередився, проаналізував помилки та спробував ще раз, навіть якщо доведеться десять разів. А спортсмен, наприклад, боксер чи футболіст, знає, що досягнення – це результат щоденних тренувань та вражень. Тож саме систематична робота над проєктом призведе до успішних результатів. Тож щодня дві години роботи над тим проєктом призведуть до його успішного завершення. А тепер вправа на розвиток адаптивності. Уявіть, що ваше життя – це маршрут у Google Maps. Ви ставите точку призначення «Хочу стати професіоналом у своїй справі». А тепер дивіться, Google Maps ніколи не будує шлях з місця, де ви б мали бути. Вона прокладає маршрут з того місця, де ви реально перебуваєте зараз. Це і є ключем до адаптивності. Не ідеальні умови, не чужий досвід, а ваша реальна точка старту тут і зараз. Змінився розклад, зламався інструмент.
Плани зірвалися, і ви згадуєте, як працює Google Maps. Система просто перераховує інший маршрут, без паніки. Новий шлях, нові повороти, але мета та сама. Ось як це застосувати на практиці. Оцініть свою точку зараз. Не порівнюйте себе з кимось, подивіться чесно, що я маю зараз і що я маю змінити відповідно до нових вимог. І так як Google Maps запитує, де ви, ви відповідаєте самі собі. Ось я тут і зараз. Наступне. Будьте готові перебудувати маршрут. Ем, вас направили на нову практику, навчальні програми змінились. Це не проблема, не кінець маршруту, це просто нова дорога. Адаптивність – це не боятися сказати собі, це не спрацювало, я шукаю інший шлях. Далі не втрачайте фокус на меті. Це як у навігаторі, ціль завжди перед очима, ви можете звертати, об'їжджати, пробувати нові способи, але головне не зупинятись. Коли мета ясна, адаптація – це просто оновлення маршруту, а не відмова від мрії. Далі навчайтесь на кожному повороті. У Google Maps є функція «Запропонувати кращий маршрут». І ви теж аналізуйте, що працює краще, які інструменти зручніше, а який формат навчання дає кращий результат. І давайте розглянемо застосування цього методу на практиці. Оцініть свою точку тут і зараз. Ви студент, припустимо, автослюсар, мріяли про карбюратори, але ринок змінив тренд на електромобілі. І зараз ви знаєте основи ремонту. Без порівнянь, просто ви відповідаєте, ось де я і ось що я знаю і які навички я маю. Далі перерахуйте маршрут. Ринок змінився, треба навички роботи з електрикою. І тут без паніки скажіть, це не те, але я вчу нове. Знайдіть курси чи уроки, і це нова ваша дорога. Тримайте мету. Ціль – топ-майстер на ринку. Електромобілі – це ще не кінець, а початок нової справи. І також вчіться на поворотах. Таких курсів ще немає, то вчіться по онлайн-уроках, Ютубу і, і беріть краще, як Google Maps, але з новим маршрутом. Рухайтесь до мети чітко та впевнено, адже адаптивність – це не просто про те, щоб знати все наперед. Це про те, аби кожного разу чесно сказати: окей, а як в нових умовах вирішити завдання чи досягнути цілі? І як Google Maps просто йти вперед. Ви вже на правильному шляху. Йдемо далі. А гнучке мислення – перемикайтеся як у грі. Для того, щоб бути адаптивними, треба розвивати скіл гнучкого мислення.
Гнучке мислення – це як джойстик у ваших руках. Ви легко міняєте тактику і рухаєтесь вперед. Ми самі опановуємо вміння ним користуватись, як і мисленням. Гнучке мислення – це вміння не застрягати в старих шаблонах, бачити ситуацію з різних боків і бути відкритим до змін, навіть коли вони лякають. Це вміння не тільки приймати нову інформацію, але й використовувати її для покращення ситуації. Пропоную перевірити, наскільки гнучким є ваше мислення. Можна просто зараз за допомогою тесту Струпа. Подивіться на малюнок і спробуйте називати справжні кольори слів, але не звертайте увагу на підписи. Отже, фіолетовий, жовтий, зелений, червоний, жовтий, синій. А якщо у вас виходить швидко перемикатися з читанням слів на озвучення кольорів, то ваше когнітивне мислення досить гнучке. А якщо не вдається правильно називати кольори, не ставте хрест на своїй гнучкості мислення, а просто продовжуйте тренуватись, і у вас вийде. Нейробіологічні дослідження показують, що нові зв'язки розвиваються в нашому мозку щоразу, коли ми зосереджуємось на чомусь і вивчаємо щось нове. Загалом мозок – це м'яз, який можна тренувати. І, як показують останні дослідження, аж до самої старості. Тож давайте потренуємо його. Згадайте предмет, який на початку давався вам важко. Але тепер ви орієнтуєтесь в ньому добре і навіть підказуєте одногрупникам. Згадайте кроки, які ви зробили на своєму шляху. Наприклад, визначили, що ви не розумієте, далі знайшли ролик на YouTube з поясненням, зупиняли його і повторювали, як вказувалось у відео. Перевірили, чи все працює, і у вас вийшло. Тепер за цим алгоритмом ви можете вивчити будь-що на світі, і це алгоритм, створений спеціально для вас, вашим досвідом. А тепер давайте додамо трохи магії і розглянемо ен ел пі-техніки. Це нейролінгвістичне програмування. Це про те, як слова, думки і уява можуть допомогти адаптуватись. І перша техніка називається рефреймінг. Як переписувати сценарій? Рефреймінг – це коли ви берете ситуацію і міняєте її ракурс як фільтр в Інстаграмі. Ну, припустимо, ви провалили екзамен. І замість того, щоб думати «я невдаха», спробуйте переписати це в голові і скажіть собі, це був трейлер, а не весь фільм, і я отримав лише досвід і наступного разу знімлю свій блокбастер. Або спробуйте назвіть одну свою проблему і перепишіть її в позитив. Наприклад, я не здав екзамен можна переписати на «моя перша спроба здати екзамен вже відбулась, я маю досвід».
Відчуваєте, як це міняє настрій? А тепер ще одна техніка – якорі для впевненості. Уявіть, що ви перед важливим виступом і аж коліна тремтять. А тепер згадайте момент, коли ви були на висоті. Наприклад, коли виклали пост, який набрав купу лайків, або виграли в гру. Відчуйте це. Стисніть кулак, торкніться зап'ястя, і це ваш якір. Тепер щоразу, коли вам потрібен заряд, повторіть цей жест, і мозок згадає ту ж круту емоцію. Заякоритися називається. Давайте інтерактив. Придумайте свій власний жест-якір і спробуйте його прямо зараз. А я розповім про наступну техніку п'ять хвилин проб. Вам треба освоїти щось нове, верстат, додаток, метод. Дайте собі п'ять хвилин, щоб просто почати. Покрутити, поклікати, спробувати. Ми так колись освоювали дрон. п'ять хвилин на читання інструкції та нажимання різних кнопок, і він злетів. Ви так можете з будь-яким новим інструментом. За день ви у грі. А тепер наступна техніка – переверни думку. Замість «я не вмію» скажіть «я ще не вмію, але навчуся». Наприклад, вам кажуть вести звіт у новій програмі. Ви промовляєте «я навчуся», і за вечір усе готово. А ось техніка стоп-кадр. Зупиніться на десять секунд перед панікою. Поставте собі питання, що я можу зробити прямо зараз? Наприклад, змінили програму практики, нам нічого там не зрозуміло. Ми зупинилися, спитали, що ми можемо зробити зараз. І пішли до куратора за поясненням. І стало все ясно. Яку техніку ви б спробували першу? п'ять хвилин, перевертання чи стоп-кадр? Рефреймінг чи, можливо, якорі впевненості? Як відчуття? А тепер визначимо індикатори вашого гнучкого мислення в реальному житті. Це потрібно уявити ситуацію, що коли ви працюєте в команді, і один з ваших колег пропонує новий спосіб виконання завдання, який абсолютно відрізняється від вашого підходу. Чи готові ви відкрити нові можливості та спробувати цей метод? Відповідь і буде відповіддю на те, чи ваше мислення є гнучким. Або, скажімо, під час підготовки до іспиту ви раптом дізнаєтесь, що формат іспиту змінився, і вам потрібно адаптувати свої підготовчі стратегії. Як відреагуєте? Якщо у вас розвинуте гнучке мислення, ви швидко адаптуєтесь і використаєте нову інформацію та нові підходи. Але ж як спокійно приймати невизначеність і не втрачати мотивацію?
Ем, розглянемо це, адже саме невизначеність визначає наше середовище сьогодні. Ем, уявіть, що ви водій автобуса, який їде в невідоме місце. Дорога гарна, але раптом туман. Видимість майже нуль. Що робити? Зупинитись, розвернути чи включити протитуманне світло і їхати далі, уважно придивляючись до знаків. Ось саме так виглядає невизначеність. Але є хороша новина. Невизначеність – це не ворог, а виклик, який можна освоїти. І я зараз поділюсь з вами кількома перевіреними стратегіями, як приймати рішення, коли нічого не ясно, але діяти треба. І перша стратегія – рішення діяти на рівні достатньо добре. Іноді варто прийняти не ідеальне рішення, а таке, яке працює тут і зараз. І тут лайфхак: ви отримали пропозицію від менш відомого підприємства пройти практику. І, можливо, це не ваш ідеал, але там ви отримаєте реальний досвід, нові контакти і шанс показати себе. А вже потім зможете обрати краще. Тож йдіть на те підприємство, яке доступне. Друга стратегія – планування кількох варіантів. Мислити варіантами – це дуже корисно. Якщо щось не спрацює, ви вже готові до іншого сценарію. Ось кейс. Учень навчався на електрика. План А – піти працювати на підприємство. План Б – почати навчатися онлайн на суміжну професію, наприклад, системного адміністратора. І план В – створити свій YouTube канал і ділитися знаннями, набираючи клієнтів. Наступна, третя стратегія – це зосередження на тому, що ви можете контролювати. Невизначеність завжди викликає тривогу, але вона зменшується, коли ви зосереджуєтесь на тому, що реально залежить від вас. Наприклад, ви навчаєтесь на кухаря, але боїтесь, що ресторани закриються, чи мода на страви зміниться, і це тривожить. Але зосередьтесь на тому, що можете. Відпрацювати базові рецепти, освоюйте ножі, навчіться імпровізувати з інгредієнтами, і поки ви ростете як майстер, невизначеність вже втрачає таку силу. І тут для вас вправа. Напишіть два списки, що я контролюю, свої дії, навчання, спілкування, і що не контролюю, наприклад, погода, рішення інших, зміни законів. І дійте лише в межах першого списку. Це і є ваша зона впливу. Наступна стратегія – це регулярний чекап ситуації. Навіть найкраще рішення застаріває, тож адаптуйтесь вчасно.
Ну, раз на місяць запитуйте себе, чи рухаюсь я у правильному напрямку, чи треба щось коригувати. Тож не панікуйте, а використайте цей час, щоб підтягнути слабкі сторони, пройти онлайн-курс, попрацювати з викладачем, потренуватись на проєкті і все вирішено. Наступна стратегія – це стратегія п'ять. Приймайте рішення на основі фактів, а не емоцій. У стані стресу легко ухвалити поспішне рішення, але краще зібрати інформацію, порадитись, подумати. Уявімо приклад, тканина рветься, дедлайн близько і ви хочете пошити річ, як вийде. Але в такому випадку краще пригальмувати. Перевірте настройки машинки, спитайте подругу з групи, подумайте, як обійти проблему. І тоді річ вийде акуратною. І вам ще скажуть, на цю річ варто було чекати. І тут вам також лайфхак: складіть список за і проти, навіть якщо рішення здається очевидним. Це допомагає бачити візуальну ситуацію об'єктивно. Ви думаєте просто взяти іншу тканину і шити далі, берете аркуш і пишете «за». Я швидше закінчу, не втрачу час. Проти. Нова тканина може не підійти, клієнт буде незадоволений, і я витрачу набагато більше коштів. Переглянувши список, ви зрозумієте, що краще витратити десять хвилин на налаштування машинки, ніж ризикувати всім. Так стрес відступає, а рішення стає чітким. І фінальна стратегія – це стратегія маленьких кроків. Буває, одразу всю ситуацію не охопити. І тоді можна застосувати стратегію маленьких кроків. Наприклад, нові зміни в технології проходження онлайн-тестування. Крок перший. Сьогодні просто зрозумію нову платформу. Завтра запитаю одногрупників, можливо, вони вже знають, як це зробити, або де дізнатись консультацію. Але як використовувати зміни як інструмент для власного зростання? Давайте розглянемо. Що робити, коли знайомі маршрути вже не працюють? Можна зупинитися і чекати, поки все перевернеться, як було, а можна сприйняти зміни як нову точку відліку, як запрошення рухатись вперед, інакше, по-іншому, гнучкость. Зміни – це те, чого ми часто боїмося. Вони можуть здавати чимось незрозумілим, тривожним. Проте насправді саме в період змін ховаються найбільші можливості для нашого зростання. Варто лише навчитися бачити їх не як загрозу, а саме як шанс. Як же зробити зміни союзниками?
Перш за все, не варто чинити їм опір. Якщо у вашому житті з'явилося щось нове, досліджуйте це. Дивіться, які перспективи це відкриває. Часто саме у новому приховані найкращі можливості для розвитку. Для цього потрібно задавати собі питання, чим корисна така зміна, і записати п'ять пунктів відповіді. Тепер ви розумієте, що зміни можуть бути позитивними. Далі ставтесь до змін як до тренування. Це як спортзал для вашого мислення, гнучкості та реакції. Чим більше ви проходите змін, тим сильнішими стаєте. Також рекомендую вести невеликий щоденник спостережень. Записуйте, які зміни відбулись, чого вони вас навчили, як ви на них відреагували. І це допоможе вам краще зрозуміти свій шлях і впевненіше приймати рішення у майбутньому. І наостанок інсайти, які, якщо ви усвідомите сьогодні, то далі буде легше. Невизначеність – це нормально, вона буде завжди. Немає ідеального моменту чи ідеального рішення. Найуспішніші ті, хто рухається вперед, навіть коли все навколо змінюється. І головне, полюбіть зміни, адже якби не зміни, не було б росту, технологій і шансів стати кращою версією себе і цього світу. Якщо ви дивитесь цей курс, ви готові до змін, а значить, готові до зростання. Дякую вам за це.